Бігова доріжка T26C – представник нового покоління FitLogic. Комфортна, бездоганно збалансована по комплектації модель. Виконана в лаконічно-брутальному стилі, з видатними технічними параметрами і прекрасно продуманим набором функцій. По суті, це домашній стадіон, який подарує вам відчуття використання професійного кардіообладнання в домашніх умовах. Доріжка обладнана надійним двигуном постійного струму номінальною потужністю 3,5 кінські сили та дозволяє розвивати максимальну швидкість 20 км на годину, що безумовно дає можливість активно експлуатувати його на всіх діапазонах швидкості, створюючи оптимальні передумови для інтенсивного кардіотренування. У конструкції нової рами застосовані підсилюючі елементи, які дозволили знизити вагу рами, але пропорційно збільшити її жорсткість, яка і забезпечує стабільне положення доріжки і розрахована на користувачів з вагою до 130 кг. Дека виконана з високоякісного МДФ товщиною 18 мм і закріплена на сталевій рамі через новітню систему амортизації Dual Cushion System. Це чотири комплекти газових амортизаторів, які працюють в парі з еластичними подушками, які поглинають і м'яко розподіляють удари. Така система максимально захищає суглоби від ударних навантажень, робить біг м'яким і комфортним, забезпечує прекрасну звукоізоляцію, додатково при цьому захищаючи саму конструкцію доріжки. Параметри багатошарового зносостійкого бігового полотна вивірялися з потреб користувачів різного зросту та комплекції, внаслідок чого досягнуто оптимальне значення – 150 см довжину і 51 см завширшки. Потрібно відзначити, що це досить просторе бігове полотно як для кроку, так і для бігу, і абсолютно слушне як для завдань користувачам із середнім зростом, так і атлетам з зростом до 190 см. За плавне і стабільне положення кута нахилу бігового полотна відповідає надійний електропідйомник, за допомогою якого ви легко можете варіювати свої тренування, плавно змінюючи кут нахилу від 0 до 15% і таким чином опрацьовувати різні цільові зони, а збільшуючи інтенсивність занять, ефективно спалювати калорії. У нову широку з прекрасним оглядом консоль управління інстальований 7-дюймовий LCD-дисплей з блакитною підсвіткою. На дисплей виводяться всі необхідні дані – швидкість, час, дистанція, кут нахилу, калорії і пульс. Програмний модуль налічує 64 вбудованих алгоритмів занять, що складаються з 8 профілів для різних тренувальних цілей та 8 рівнів інтенсивності для кожного з профілів. Консоль оснащена гарячими кнопками управління швидкістю і кутом нахилу, а також має функціональну панель управління як самою доріжкою, так і вбудованою звуковою системою. Для прослуховування ваших улюблених треків в консолі є вбудовані динаміки та 3,5 мм роз'єм та USB-вихід для підключення зовнішніх пристроїв, вашого телефону чи флеш-накопичувача.
Праворуч і ліворуч від дисплея розташовані місткі глибокі ніші для особистих речей. Консоль укомплектована регульованою по висоті змінною полицею підставкою під ваші гаджети. Ви можете надійно закріпити пристрій, щоб стежити за тренуваннями або дивитися улюблене відео під час бігу. Також при необхідності полицю можливо легко демонтувати. Додатковий комфорт навіть при найбільш інтенсивних навантаженнях забезпечує вбудований в консоль вентилятор обдування тіла. Окремо варто відзначити масивні бічні поручні, які виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу, на які завжди легко спертися. На них зручно розміщені додаткові кнопки управління, які без зайвих зусиль допоможуть налаштувати швидкість і кут нахилу, не відволікаючись на основні налаштування управління. Також на поручнях зручно розташовані датчики вимірювання пульсу. Система розкладання і підйому самої доріжки має допоміжний пристрій з газовим циліндром, який полегшує підйом і опускання доріжки, забезпечуючи високий комфорт і безпеку. Конструкція доріжки налічує мінімум з'єднань, що не потребує додаткових зусиль при її самостійному складанні. Коли справа доходить до переміщення бігової доріжки, ви можете легко це зробити завдяки транспортувальним колесам. FitLogic T26C – сучасна бігова доріжка з високою якістю збірки і комплектуючих та з найкращими біговими характеристиками.